І всім всім привіт, радий стати на моєму каналі Firych. Ну що ж, це у нас вже друга серія Шляху бомжа, і в цій серії ми з вами пройдемо трішечки івент. Я думаю, не весь ми зможемо усилити, але пройдемо трішечки івент. Також, поки я не знімав відео, я проходив всякі завдання, такі як, наприклад, скласти яблука, або ось принести, наприклад, п'ятдесят матеріалів. Я пройшов ці буквально такі стартові завдання, щоб не показувати це на відео, як я це робив. Це я зробив просто вне кадра. Також я вже качнув третій level, нам до четвертого залишається зовсім ще небагато. А ще, до речі, я вступив в сім'ю, вона називається Watson Farm Q, вроді би, якщо я не помиляюся, зараз зайду гляну. Це у нас сім'ю я зайшов просто так на час. В будущому я планую тут робити свою сім'ю на третьому сервері. Думаю, зовсім скоро це буде. І попробуємо тут створити свою сім'ю. До речі, хто побачив, ось тут замітив у мене кілчат, не дивуйтеся, в мене адмінка третього рівня. Мені видали її розробники, щоб мені було проще трошки знімати для вас відео на третьому сервері, так як, якщо чесно, не хочеться тратити час на те, щоб їздити вперед-назад, щоб я просто тепнувся і все, а не їздити, так як я вже і казав, просто вперед-назад їздити і показувати вам це. Тому що ж, минулу серію ми закінчили на тому, що нам потрібно було перевірити першу трасу, наскільки я не помиляюсь, так, у нас перша траса. Тому я вже знаходжуся ось на тій локації. До речі, хто не знає, як пройти цей івент, можете подивитися в мене на каналі відос, де я показав від А до Я, як пройти від початку до кінця цей івент. Ну а зараз я швиденько так буду трішечки десь удаляти фрагменти, щоб це було швидко, і покажу вам, як я проходжу тут вже на третьому сервері івент, на другому я вже пройшов його до кінця. Тому починаємо тут проходити. От зараз підходимо сюди до цієї колонки справа, тут піднімаємо цей паливний чек і відправляємося до другого чеку. Ну і ось у нас вже і другий паливний чек. І ось тут між контейнерами у нас третій фінальний паливний чек, і далі нам потрібно відправитись назад до Мирона. Ну і ось я вже біля Мирона, підходимо в нього і беремо наступне завдання, яке нам потрібно буде зараз пройти. Це у нас знайти п'ять паливних чеків, а ми ж зараз шукали, ні? Чи ми шукали щось інакше? Ну, коротше, нам потрібно зараз, я так розумію, знайти по всій абсолютно карті, в будь-якому магазині буде лежати паливний чек. Я зараз їх швиденько знайду, і щоб вам не затягувати, я вам швиденько перемотаю, просто покажу раз, два, три, як я знайшов всі чеки. Ось у нас перший чек, тут у нас другий чек, ось у нас вже і третій чек, ось я вже і знайшов четвертий чек, і нам залишається останній. Ну і ось наш останній чек, забираємо і відправляємося до Мирона. Ось так ми швиденько пройшли це завдання, підходимо і забираємо у Мирона наступне наше завдання, яке нам потрібно буде пройти. Дивимося, що у нас це нам потрібно буде знайти частину документу. Це у нас потрібно відправлятися, я так розумію, зараз туди в цех цей і шукати там ті документи, які ми шукали вже на другому сервері. Тому відправляємося туди. Ну і ось вже я і тут. Зараз так швиденько показую перший, де у нас знаходиться. Далі у нас тут знаходиться другий. І ось тут у нас знаходиться третій фінальний завершаючий. Відправляємося назад.
Ага, я попутав, нам потрібно відправитися не назад до Мирона, а потрібно відправитися зараз до Соломії, яка нам дасть, я так розумію, нагороду за наше виконання завдання, і також дасть наступне нам завдання, вроді би, начебто, якщо я не помиляюся. Зараз підходимо, ага, тепер нам потрібно буде знайти перепустки в порту, тому зараз швиденько відправляємося та в порт. І також я вам покажу, так просто наріжу, коротко, просто покажу, де я їх знайшов. Не буду там розтягувати, показувати, як я то бігаю, їду туди і так далі. Ну і заходимо сюди в кабіну охорони, та отут нам справа на столі має, по ідеї, лежати зараз, так, ось у нас лежить перепустка, ми її забираємо і відправляємося до другої частини. Ось забираємо другу частину і відправляємося до третьої. Ну і ось вона фінальна завершаюча третя частина, забираємо її і відправляємося до Мирона. Ну і ось ми біля Мирона, давайте заберемо наступне завдання та свою нагороду. Ага, наступне завдання це у нас потрібно, напевно, пройти десять гонок. Я думаю, ми вже в цьому, в цій серії не зможемо їх пройти. Я думаю, я пройду вже без відоса, просто за кадром. Але я зараз, напевно, попробую чуть-чуть. Якщо не вийде, то вже в наступній серії це зробимо. Ну що ж, так як я і думав, мені трішки не виходить це зробити, тому давайте я це зроблю вже, напевно, за кадром. Е, вже в наступній серії, просто ви зайдете на наступну серію, я вже там проїду ці всі гонки і продовжимо далі проходити наш цей квест, завдання, івент і так далі. Давайте поки відкриємо, напевно, зараз наші кейси. У нас шістсот п'ятдесят сніжинок цих. Зараз покрутимо перші два рази безплатно, подивимося, що нам випаде. Це у нас кошти. І зараз другий раз відкриваємо. І далі, я думаю, відкриємо на всі сніжинки. Я думаю, магазин нічого цікавого там не... О, нам віп-, віпка випала. До речі, віпка це дуже корисно для нас зараз. Давайте зараз глянемо в магазин, чи є щось тут корисне за шістсот, е, тих, е, штучок сніжинок. Ні, тут немає нічого цікавого, то думаю, давайте, напевно, зараз відкриємо вже, е, просто рулетку і все. Зараз зайдемо десяточку, нажимаємо і відкриваємо за чотириста десяточку. І, о, нам випав один аксесуар, три експішки, віпка, до речі, випала і багато грошей. Давайте ще раз зараз тут відкриємо три рази. І гроші, і експішки. Доволі непогано, ми зараз новачки, можна сказати, для нас це супер прикольно. Давайте зараз надінемо швиденько цей рюкзачок. Ну і все, ось що нам вдалося зробити, це ось такий рюкзачок, гроші і віпку. В принципі, на цьому я вже буду завершувати це відео. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, там зараз проходить розіграш, ссылка в описі.